Доброго дня, містяни! Сьогодні ми, представники патрульної поліції, разом з представниками ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції проводимо рейд по торгівельних точках нашого міста з метою роз'яснення представникам адміністрації даних торгівельних точок про те, що продавати тютюнові та алкогольні напої неповнолітнім заборонено. Це у нас існує адміністративна відповідальність. Також хочу нагадати містянам, що у нас вступив в силу закон України номер 1978 стосовно продажу електронних сигарет на території України. Ми донесли громадянам про те, які вимоги даного закону. Ми будемо і надалі проводити відповідні профілактичні рейди по магазинах, торгівельних точках, мережах нашого міста. І у разі виявлення відповідних фактів порушення законодавства стосовно продажу тютюнових та алкогольних напоїв неповнолітнім будуть складатися відповідні адміністративні матеріали та передаватися на розгляд до суду. Пам'ятайте наш номер 102, телефонуйте, завжди допоможемо.
В Україні від 11 липня 2023 року набуває чинності закон номер 1978 про внесення змін до деяких законів України про охорону здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну, який ухвалено Верховною Радою України наприкінці 2021 року. Новий закон рекомендує такі зміни: заборона реклами та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин до них. Встановлення штрафу за реалізацію особам, які не досягли 18 років, у розмірі 1020 гривень, а в розмірі повторного протягом одного року порушення 10 200 гривень. Заборона продажу ароматизованих сигарет і тютюнових для самокруток. Також, відповідно до статті 156 частиною 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім особам тягне за собою накладання штрафу від 6 800 гривень до 13 600 гривень. У випадку, якщо ви стали свідком продажу неповнолітнім особам алкогольні напої або тютюнові вироби, звертайтеся за номером 102.